Коли герой нарешті перемагає лиходія в голлівудському фільмі, як саме той закінчує свій земний і сюжетний шлях? О, ви прекрасно це знаєте. В англомовних інтернетах цей прийом чомусь називають «діснеївська смерть лиходія». Я спершу здивувався, але потім згадав смерть діснеївських лиходіїв. І дійсно, падіння з висоти – причина смерті номер один. Тільки одного разу в Мулан лиходій розбився боком, бо в нього ракету запустили, а в планеті скарбів головний поганець упав у гору. Навіть не питайте. Так чи інак, діснеївська смерть лиходія дозволяє сценаристам досягти одразу кількох речей. По-перше, зробити кінець поганця досить жорстоким і водночас не показати його в деталях, щоб фільму віковий рейтинг не підвищили. Бо ніхто ж не буде показувати, як рештки лиходія від землі або асфальта потім віддирають. По-друге, падіння – це достатньо розтягнутий процес, щоб поганець встиг повністю усвідомити, що його перемогли, і померти з цією думкою. Тобто він не кулю в голову отримав і все, а оце падав і накручувався. Так, зараз, якщо не хочете спойлерів до фільму «Суддя Дред» дві тисячі дванадцятого року, промотайте на двадцять секунд. Так ось, у цій стрічці цей принцип доведений до максимуму. Перед тим, як скинути лиходійку з хмарочосу, головний герой дає їй психоактивну речовину, що суб'єктивно розтягує час. Вона насолоджується екзистенційним жахом від неминучої смерті багато хвилин замість кількох секунд. Брутально, але цілком заслужено. Існує ще таке неписане голлівудське правило. Лиходій, незалежно від отриманих травм, обов'язково має несамовито заволати у польоті, бо треба ж підкреслити, що він усвідомив поразку як слід. І нарешті діснеївська смерть лиходія дозволяє відбілити протагоніста. Дуже часто падіння поганця спричинено його власними діями, і герой навіть може спробувати втримати його, але йой, не вийшло. Тобто, з одного боку, лиходія таки вбили, з іншого, головний герой не хотів до цього доводити, але так вже сталося, нічого не поробиш. Але якщо раптом лиходій дуже всім сподобався, діснеївська смерть дозволяє легко його воскресити, бо ніхто ж не бачив, як він ото розбився. Може, схопився за щось. Є одна така маловідома франшиза, де настільки всрали нових лиходіїв, що знадобився старий, який колись впав з величезної висоти і навіть вибухнув, але йому стало краще.
Імператор Палпатін готує удар.
Палпатін загинув.
Темна наука. Клонування.
Ліниві сценаристи.